Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Starballs, преміум ліга чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Дуже.
Дуже
Що сподобалось сьогодні грати? Як? Розкажіть.
Ну, гра, та, всякі моменти були.
де можна було забити.
Було багато сьогодні фолів.
Багато.
Ну, да, багато.
Ви фолили чи вам?
Нам фолили, а фоли не рахували.
Ну,
Е, і розкажіть, е, всім фолили.
всім.
Складно було сьогодні грати сильний суперник?
Да.
Чого? Розкажіть, що складно.
Ну, вони там. Ну, ми. Ну,
Ви старались.
Вон там дальню штангу не втримали,
вони й бистрі,
Угу.
там добили.
можуть там зробити таке.
Угу. Як готувалися до цієї гри?
Ще
Тренувались, розкажіть, що робили?
Ну, тренувались, били м'яча, грали в футбол
бігали, естафету,
Угу.
багато.
Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
щоб
Вигравати всіх, е, щоб е, все вдавалося.
зайняти перше.
А ти що побажаєш?
Щоб вигравали всіх команд у- і успіхів.
Угу. Успіхів. А собі що побажаєте?
Успіхів.
Успіхів, а голів багато.
Тоже.
Ну, і забивати. Да, дуже багато.
І перемоги.
О, і перемоги. Я бажаю вам перемоги і щоб у вас все виходило. Дякую вам, хлопці.